Сьогодні вночі у Корабельному районі Херсона поліцейські затримали на місці злочину організовану групу. На рахунку чоловіків було близько 20 епізодів крадіжок. Затримання відбулося за силової підтримки роти поліції особливого призначення.
Організатора та двох його спільників затримали одразу після скоєння ними крадіжки з території ринку. Чоловіки проникли до одного з магазинів, звідки викрали грошові кошти та продукти харчування. На рахунку у чоловіків близько 20 епізодів крадіжок. Наразі відомо, що зловмисники проникали до магазинів шляхом пошкодження дверей або решіток на вікнах, викрадали гроші, продукти харчування, побутову техніку. Загальна сума збитків, завданих організованою групою, складає понад 150 тисяч гривень. Під час обшуків у фігурантів були вилучені предмети, схожі на пістолет, патрони, гранати та наркотики. Також зловмисники тримали дому частину викрадених речей. Наразі всі учасники злочинної групи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, вчинена в особливо великих розмірах або організованою групою.
Зловмисникам загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.